Вітаю, шановні друзі! Ми на каналі, ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим, і я зараз знаходжусь в місті Меріда. Це одне з міст, я вас вам в шортах зараз буду знімати. Про це місто буду розповідати, воно затишне, тихеньке, як місто для життя. Але тема нашого сьогоднішнього відео – це останні новини, останні питання по Іспанії, які задають в нашому чаті, в інших групах. Я їх зібрав і сьогодні буду вам відповідати. Перше, де оформити тимчасовий захист зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це дуже уважно будьте, це поліція екстранхерії. Нельзя просто прийти в аеропорт чи в поліцію, звичайно, національ або локаль, і сказати: зробіть мені тимчасовий захист. Як це можна зробити в інших країнах? Тому дуже уважно. Також є спеціалізовані центри для українців, які діють в Малазі, в Мадриді, діяв в Барселоні і в Аліканте, але в Барселоні і в Аліканте вони закрилися і там роблять через Червоний Хрест. Це не означає, що так буде, наприклад, як в Мадриді, що ви туди прийшли і вам прямо зразу зробили. Ні, вам роблять там сіту, цю сіту треба чекати. От, а от в інших центрах можна взяти наперед це все зробити. За цими всіми питаннями звертайтесь до мене, звертайтесь за консультаціями, звертайтесь за супроводом, це все вам зробимо. Друге питання. Чому відрізняється оренда квартири в Іспанії і оренда квартири в Україні? Дуже, дуже багато зараз запитань в цьому плані, як мені зняти квартиру в Іспанії, що мені робити. Люди думають, що так само, як в Україні. Ти приїжджаєш, вибираєш на сайті, наприклад, там, от типу, як там у нас Домрія там, чи о ел ікс, вибираєш собі, ідеш, телефонуєш власнику або там в агентство нерухомості, платиш три внески або два внески, і все, і тобі здають квартиру. Ні, тут не так. <laughs> Тут ви будете проходити кастинг, розумієте? Тут недостаток житла. Іспанія прийняла тільки одних українців за ці два роки більше двохсот тисяч. Більше двохсот тисяч. Уявіть собі, скільки ще інших емігрантів приїхало при цій політиці, яка є зараз. І вони ще хочуть кожного року по триста тисяч приймати. А житла не вистачає навіть для місцевих. Тобто місцеві люди виходять на страйки, на забастовки для того, щоб, ну, типу, влада нам зробила хоча б щось, дайте нам хоча б щось. Якесь дешеве було житло, де ми можемо жити, де наші діти, коли вчаться в інституті, щоб вони могли знімати. Бо тут дуже багато в Валенсії там чи ще десь понакупляли туристичного житла іноземці, і воно стоїть пустує, або там, ну, там вони його здають, і тільки туристичне житло, і людям нема, наприклад, от е, такий магазин там з гвоздями, з шурупами, да, от куди сходити, або панадерію якусь, бо буде або ресторан поруч, або є щось таке, типу там Макдональдс, розумієте, а люди там живуть. Звісно, що вони будуть виходити на страйки. Також хочу додати до моменту по отриманню тимчасового захисту. Дуже багато от приїжджають, да, і от мене запитують, чи ви можете допомогти зробити НІЄ у Валенсії? Це фактично нереально. Тобто теоретично так, його можна зробити. Але фактично, слухайте, це, ну, це робиться типу з запитом через e-mail до поліції. Так? От уявіть собі, ви написали, але немає відповіді, тобто немає ніякої гарантії, що вам е, дадуть відповідь. І там ти чекаєш того e-mail, і все, у тебе немає розуміння, коли це може відбутися, коли може настати ця сіта. Все, і люди думають, вони впевнені, що в Валенсії це можна зробити, бо там ось мій знайомий, там дядя Вася, то він же ж зробив, ну звісно, що і у мене вийде. А потім не виходить і все роблять так, як я казав у попередніх своїх відео. Також вам нагадую про всі секретні посилання, про посилання на наш чат, де ми розмовляємо про всі ці питання, там новини, все, що проходили наші підписники, вони діляться цим. Приєднуйтесь, також посилання на мій особистий телеграм-канал, щоб ви могли звернутися, замовити свою консультацію. Все буде у описі до відео. Що робити, якщо мені потрібно переїхати з іншої країни Є С і в мене вже там був тимчасовий захист? Перша умова – це відмовитись від тимчасового захисту іншої країни. Друга умова, вона з'явилася ось недавно. Краще всього взяти з собою письмову відмову. Письмову відмову від тимчасового захисту іншої країни. Бо були тут відмови по тимчасовому захисту у тих людей, які не взяли з собою оцю річ. Да, ви можете сказати, а що якщо моя країна не видає письмових відмов? Тут вже треба підійти до цього творчо, так би мовити. Тут я можу розповісти вам вже окремо, бо це тема окремого відео, просто звертайтеся, я проконсультую, як робили наші підписники, що, що робити і як виглядає це підтвердження. Також дуже уважно віднесіться до того, коли ви їдете і у вас вже резиденція іншої країни. Можливо, вам треба замінити цю резиденцію на резиденцію Іспанії. В якому місті Іспанії краще всього жити? Все залежить від ваших уподобань. Я дуже багато знімав на цю тему і зараз вам знімаю прямо із амфітеатру, як римський патрицій, щоб розповісти, в якому, <laughs> і в якому місті я знаходжусь. Це місто Меріда, столиця регіону Екстремадура. Екстремадура – це дуже е, такий вважається бідний регіон. Там вирощують хамон.
Це сільськогосподарський регіон. Але якщо, наприклад, ви по бюджету оцінюєте свою, ну, якби, свої прогнози на життя в Іспанії, то Екстремадура класне місто. Ось тільки що я пройшовся, дуже охайно, дуже затишно, дуже чистенько, навіть іноді чистіше, ніж у нас в Севільї. Якщо ви хочете жити біля моря, вибирайте не заїжджені в міста. Не вибирайте Барселону, не вибирайте Торрев'єху, бо там дуже багато наших. Барселона там просто нереально з нерухомістю. А вибирайте щось, де ще не, не багато людей. Наприклад, Мурсія, наприклад, Альмерія. Це просто ідеальні пляжі. Потім Естепона дуже класне місто біля Малаги, але вже трошки дорожче навіть буде, ніж Мурсія. Якщо вам потрібен помірний клімат і ви хочете жити, ну тут, щоб щось схоже було на Україну, вибирайте північ. Це Астурія або О, Галісія. Але в Галісії може бути холодно. Також, якщо вам потрібна і робота, і свіже повітря, вибирайте Мадрид. Як можна втратити тимчасовий захист і опинитись нелегалом в Іспанії? Я навіть не знаю, <laughs> що для цього треба робити, тому що тимчасовий захист, ну, на мій погляд, це найкращий вид легалізації на сьогоднішній момент, хоч він і тимчасовий, але все одно дає вам можливості далі отримати інші види легалізації, якщо ви хоч щось тут будете робити, хоч щось. Розумієте? Ну, що треба зробити, щоб він у вас пропав і щоб ви залишились нелегалом? Ну, наприклад, не продовжити тархету свою. Ось зараз починається вже подовження тархет. Не забудьте, це з четвертого березня, з п'ятого вже можна брати сіти. Всі, хто не зробив, покваптесь, але знайте, що поломляться зараз це робити всі. Також, що іще можна зробити? Відмовитись від тимчасового захисту і стати нелегалом. Багато людей можуть подумати, що це, е, ну, якби така трошки, трошки тупенька. Насправді ні. Тому що є види легалізації, які існують після тимчасового захисту, на які можна податися виключно з нелегального статусу. Як це все зробити? Звертайтесь, читайте наш телеграм-канал і дивіться мої відео. Які зарплати у Іспанії? Зразу вам скажу, за зарплатами не в Іспанію. Не сюди. <laughs> Значить, мінімалка на сьогоднішній день складає близько тисячі ста тридцяти семи євро на місяць при чотирнадцяти платежах. Так, тут є чотирнадцять платежів, але все залежить від вашого роботодавця. Можливо, у вас буде якраз дванадцять, так як було у мене на роботі. Але це мінімалка. І дуже часто вони ставлять ось цю мінімальну заробітну платню. Як в середньому, да, в середньому тут заробітна платня це дві з половиною тисячі.
Але ну це таке, це середнє по палаті, розумієте, температура. Це хто буде отримувати? Поліцейські, да, там вчителі, наприклад, ті, у кого є громадянство, і ті, які можуть влаштуватися на такі роботи, у яких є відповідна освіта і мова. А ви на що можете претендувати? Тому треба думати. Класно тим, хто має, наприклад, віддалену роботу, хоче тут залишатися. Це дійсно для нього буде, ну, важливий такий момент, щоб залишитись, і людина вирішила про це. Ось Іспанія в цьому випадку ідеальний варіант.
А мене застав дощик, і я вимушений був покинути амфітеатр і повернутися у готель, і вже дознімаю вам з готелю. Тут же тепленько, душ, <laughs> все. Наступне. Чим краща номад-віза за інші види легалізації, які з'явилися у двадцять четвертому році і будуть діяти в двадцять п'ятому і, скоріш за все, подалі. Два варіанти, яких були раніше по легалізації наступній після тимчасового захисту, це Arraigo Social і Arraigo Laboral, вже не буде таких, як вони були. Arraigo Social треба прожити тут, не виїжджаючи декілька років. Розумієте? А номад-віза залишається поки що з такими ж правилами, які були. Тобто, якщо вам потрібно, ну, легалізуватись тут після тимчасового захисту, або навіть отримати громадянство, то оцей шлях, і вам треба виїжджати. Вам треба от, ну, повертатися або в іншу країну їхати, або там у вас офіс десь в іншій країні, розумієте? Якщо вам так потрібно, то номад-віза в даному випадку буде кращим виходом для легалізації, тому що в подальшому вона дає можливість і право на, на подальші тархети, тобто на tarjeta larga duración, довгої дії. Розумієте? Ось, в цьому випадку так, але майте на увазі, що податки по номад-візі можуть піднятися. Які умови заселення на програму зараз і які зміни? Програму, скоріш за все, будуть скорочувати, і вже деякі організації скорочують свої, ну, певні бенефіти, які там видають на програмі. Наприклад, от у нас, розказували мої підписники, у нас в Севільї скоротили вивчення мови іспанської на програмі з рівня, тобто, ну, раніше можна було вчитися аж до рівня бе два. А зараз скоротили до рівня А два. В Німеччині, наприклад, навпаки, всіх штовхають, давай вчи мову, вчи мову, йди на роботу. А тут, а тут ще й урізали, розумієте? Але це не у всіх організаціях. Також ось підписники висилали бюлетень, який їм, який їм дали підписати, і в цьому бюлетені, от те, що я прочитав, що вони ознайомлені з тим, що терміни на програмі будуть зменшені на шість місяців. Але це не торкнеться вразливих верств населення, тобто там багатодітні, інваліди тощо. Все решта на програмі залишається, як і було. Спочатку документи, номер Seguridad Social НІЄ, Потім постановка на програму. Це дуже важливий ще момент. В двадцять п'ятому році деякі організації почали просити номер de Seguridad Social при постановці на програму. Такого раніше не було. Зараз все, відмовляють, якщо ти його не приніс. Тому зразу його треба зробити. Дивіться мої відео, як це зробити, або консультуйтеся. І тоді вже можна стати на програму. Які є виплати поза програмою? Дуже багато людей говорять, що їх нема, вони є. Наприклад, якщо ви втратили роботу, і ви втратили її не по своїй вині, тобто не за власним бажанням ви пішли з роботи, ви маєте право на допомогу по безробіттю. Вона буде складати близько сімдесят п'ять відсотків від вашої заробітної плати, платні, плюс майте на увазі, що вам мають е, оплатити е, відпускні і фінікіту. Тобто, ну, це типу вихід з роботи. Але це по вашому запиту. Якщо ви не запитали, вам можуть і нічого не оплатити. Це треба знати. Друге, це субсидія. Якщо у вас закінчилась допомога по безробіттю, то ви можете піти на субсидію. Наприклад, у нас вона складала чотириста двадцять вісім євро. Небагато, але це принаймні хоч щось. І вона може виплачуватись десь до півтора роки. Наступне – це Ingreso Mínimo Vital. Оце класна штука. Але ні субсидія, ні Ingreso Mínimo Vital не зараховуються вам у стаж. А стаж для Іспанії – це дуже важлива річ. Його треба набувати, бо потім, коли ви будете думати за пенсію свою, за те, як тут жити, це зіграє для вас дуже класну роль. Ingreso Mínimo Vital ви можете запросити, це базовий, мінімальний базовий дохід. Можете запросити, є певні категорії, хто може його отримати. Наприклад, люди, от які, ну, які не працюють, і в них на утриманні діти, або навіть самотні отримували, але там людина, наприклад, вчиться десь в університеті. Один із пунктів також – це те, що можуть запросити люди, які знаходяться у процесі розлучення. Так? І тобто, чим більше цих пунктів ви набираєте, тим більше шансів, що вам його дадуть. Є іще допоміжна така рента, тобто допоміжна допомога, рента мініма. Вона по-різному в різних провінціях називається, тому що вона оплачується із бюджету провінції. Тобто в Андалусії вона називається рента мініма інсерсіон, в Барселоні вона називається рента мініма гарантісада, і вона може складати таку суму, як і Ingreso Mínimo Vital. І їх можна отримувати дві разом, але в певних моментах. Перше, це мають бути умови вашої провінції, що вони вам це нададуть, що дійсно дві можна по правилам провінції отримувати. Наприклад, в Барселоні не можна отримувати рента мініма і Ingreso Mínimo Vital, якщо людина працює, одна людина в сім'ї працює. Тому виплати тут є, також є виплати для тих, кому, наприклад, більше шістдесяти, більше шістдесяти п'яти. Також є виплати для тих, хто пропрацював певний час, це два роки, і у них є інвалідність. Це не пенсія, але це допомога певна.
Але тоді, коли у вас є ця допомога, в, у вас урізається кількість годин, які ви можете працювати по контракту, до півдня. Чи реально отримати іспанське громадянство от в сьогоднішніх реаліях? Більше вам скажу, це більше, ніж реально. Більше, ніж в інших країнах. Це реально в країнах Євросоюзу мається на увазі розвинених. Чому? Тому що, наприклад, от біженці, так, які тут були, які раніше приїжджали, біженцям видають, тобто вони можуть запитувати вже громадянство, вже паспорт Іспанії через п'ять років після легального заїзду сюди. Розумієте, дуже багато українців вже отримали паспорта. Тут ті, які приїхали раніше. Тимчасовий захист – це майже те ж саме біженство, тільки отак от на рік видаються оці тархети, ви їх замінюєте. От. Але от моє перечуття, що все одно вас якось будуть легалізовувати. Неможливо двісті тисяч людей плюс залишити якби, ну, без нічого. Там, да, звісно, що хто влаштувався, вони підуть по arraigo laboral або arraigo social, да, по, по nomad візам. От, а решта, от, наприклад, пенсіонери чи ще хтось. Звісно, з ними треба буде щось робити. От, і тенденції тут такі, що вони намагаються допомогти. От, наприклад, от після повені у Валенсії, да, яку ви бачили по телевізору, в новинах, то там легалізували двадцять п'ять тисяч нелегалів. Всі, хто там були, всі, хто постраждали, всі, хто допомагали після повені, отак от взяли і легалізували. І, і навіть міністр їх закордонних справ або соціальної політики, вже зараз не згадаю, вона заявляла, що Іспанія хоче приймати близько трьохсот тисяч нових мігрантів на рік. Українців прийняли в двадцять четвертому році було двісті, ну зараз вже двісті з гаком. Дуже уважно віднесіться до того, коли, щоб у вас чітко було прописана дата, коли ви заїхали, щоб цей документ був, розумієте? Ось. І далі намагайтеся легалізуватися, намагайтеся працювати, вивчати мову, тобто, щоб ви, було видно вашу інтеграцію. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь!